Сьогодні ярмарок, і тут всього багато, бо ж люди в нас такі талановиті, а їх серця і чисті, і відкриті. Вони для вас ці речі змайстрували, щоб ви раділи і дещо купували, і щоб душею трохи збагатіли, та й самі красу зробить таку схотіли. Сьогодні ярмарок, хай музика звучить.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року наше життя змінилося назавжди. Спокійні та безтурботні дні залишились десь у минулому. Відтоді всі українці вчаться жити по-новому. Щоразу, переглядаючи випуски новин, серце крається від болю і туги. І кожен громадянин України, і дорослий, і малий, задумується над тим, як пришвидшити перемогу. Не залишається осторонь і Радушненський ліцей Новопільської сільської ради. Згідно виховного плану роботи Радушненського ліцею на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік, відповідно до проекту з національно-патріотичного виховання «Вічно живи, Україно моя», двадцять дев'ятого вересня було проведено на території закладу благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України з нагоди Дня захисників України та Покрови Пресвятої Богородиці. До цього заходу долучилися учні та їх батьки, приготувавши домашні смаколики та вироби ручної роботи для продажу на ярмарці. Активну участь взяли працівники Радушненського ліцею, працівники Радушненського будинку культури та бібліотеки, дівчата-рукодільниці з майстерні «Кікімори» та співочий колектив «Радушаночка». Радушненці проявили активну громадянську позицію під час війни. Велика кількість людей разом з дітьми відвідали ярмарок. На маленьких і дорослих відвідувачів чекали локації з майстер-класами. Це глітер-тату, виготовлення патріотичних браслетів та цікавих рухливих метеликів, солодка вата, чудові тематичні фотозони, біля яких гості ярмарки мали можливість сфотографуватися і залишити пам'ять про наш захід. На всі виручені кошти будуть придбані необхідні матеріали для виготовлення маскувальних сіток та кікімор для наших захисників. Ми вважаємо, що у нелегкі часи такі заходи, як наш, мають проводитися частіше, адже небайдужість та невтомна праця українців додає віри у те, що у нашого народу є майбутнє. Адже єднання – це запорука успіху. Разом до перемоги!
Увага! Шановні гості! Оголошуємо суму збору е, благодійних коштів для наших воїнів Зе Ес У. Вам цікаво?
Да.
Слухаємо уважно, запам'ятовуємо і всім, всім, всім розповідаємо, які ми сьогодні молодці. Готові почути? Добре. І так, на нашому сьогоднішньому благодійному ярмарку, присвяченому допомозі воїнам Зе Ес У, було зібрано, відгадайте, хто більше? І так, увага! сімнадцять тисяч триста тринадцять гривень! Ура! Ми це зробили! Ми непереможні! Ми все поборемо! Супер! Браво! Слава Зе Ес У! Слава Україні!
Героям слава!
Молодці! Дякуємо вам!